Ну, ось так вийшло. Ось кінцевий вимикач. Все це ось так виглядає. Коли складається, ось провода складаються, вони не мішають, до них не достає там. Якось так. Зараз встановлю лентопил, ну і випробую. Виготовив ось такі кріплення для газових амортизаторів, ну, масляних для амортизаторів. Ось на шпилька вісім. Буду ставити одну ось тут. Ну там, тут будуть ще гаєчки, підложиться все. І ось такий. Цей буде ось тут стояти. Між ними амортизатор. Зараз пофарбую, потім покажу, що де, як буде встановлено. Ось після фарбування вийшли такі кронштейники для амортизатора. На ось такий буде амортизатор. Це меблевий на вісімдесят ньютон.
Зараз це все будемо встановлювати. Так, ось уже зібрано все, встановлено, перевірено, працює. Як воно ось виглядає в зібраному стані. Ось стоїть кінцевий вимикач. Ось газовий амортизатор, ну, він масляний, меблевий. Ніде нічому не мішає. Все чітко. Кут можна змінювати, нічого в цьому страшного немає, все буде працювати. Так, як воно працює. Вмикаємо. Знімаємо зі стопора. І поїхали. Все, він вимкнувся. Так, ось можна змінити кут на потрібний. Там, як і завжди, можна змінювати на сорок п'ять градусів. Зажали, зняли стопор, ввімкнули, пустили. Все, вимкнулось, підняли, поставили стопор. Все. Все працює. Якщо потрібно, лентопил можна зняти і працювати з ним як в звичайному режимі, в ручному, без станини. Ну, але ж уже, звісно, кінцеві вимикачі працювати не будуть.